Слово для привітання має від підприємців Пундик Олег Леонідович.
Шановні наші горохівчани, шановні гості нашого міста, шановні працівники різних структур і організацій, шановні наші депутати від міської ради, шановний наш Віктор Леонідович, одним словом, шановні українці, від свого імені, від імені підприємців, від імені цих наших гарненьких українок, від вулиці Богдана Хмельницького хочу привітати вас всіх з двадцять першою річницею цього свята незалежної нашої України. Повірте мені, це свято нас багате тим, що в нас панує скільки років вже мир. Це найбільша заслуга нашого українського народу, нашої влади. І коли наш українець, грубо кажучи, якщо щось хоче вибити у нашої влади, так він це вибиває віршами, піснями і танцями. Це велика заслуга наших українців. Через що е, бажаю вам крепкого здоров'я, терпіння, наснаги на благо е, створення нашої держави ще краще, як би їй хотілося. Заради наших діточок в майбутньому. Є таке прислів'я: терпіння і труд все перетруть. Так що великого вам терпіння. І хочу ще звернутися е, до Віктора Леонідовича Годика і до тих, хто причетний до того. І особисто від діток, від своїх діток подякувати йому, всім причетним до того, хто створював для нас, для цих діточок, та й для дорослих, хто це діти, оці майданчики. Як і в парку, так само тут на скверику. Побажати їм крепкого здоров'я, наснаги, терпіння, нових ідей і всього найкращого. Повірте, Віктора Леонідовича я вже знаю понад двадцять років. Вперше, коли він став на посаду мера міста, я його зустрів просто-напросто, якщо він пам'ятає, в Опаці. Кажу: Віктор Леонідович, вітаю вас тим святом. Він каже: Олешко, він так на мене каже, е, повір мені, один в полі не воїн. Якщо ми будемо всі разом, ми щось доб'ємось, ми щось створимо, ми щось зробимо. І повірте мені, що це воно так і є. Я переконався на своїх очах. Ще раз переконався, що це людина свого слова, чесна, порядна і так далі. І коли
Шановне товариство, не знаю, чи я буду поправно говорити, так що пробачайте, якщо я якусь...
По-польськи, по-польськи ми зрозуміємо.
<laughs> Я буду українською мовою говорити, постараюсь, можливо.
По-українськи, по-українськи.
Хочу привітати вас з так великим святом. Для нас також, які проживають в Польщі, це дуже велике свято. Думаю, що, певно, і найбільше. Е, хочу привітати, перш за все, як вже сказав тут голова міський, е, тих діточок, бо в нас просто от стільки їх немає. У вас, ну, так людина тішиться, коли бачить, правда, це майбутнє, те, на що ви можете рахувати.
Це так складається, що наше містечко є, ну, два рази менше, ніж ваше. Лиш я є під враженням, кажу, тут, може, і вашого містечка, а загально України, тобто тому, що є незалежна, тому що так міняється. Я знаю, що не є найкраще, що, напевно, хотіли б всі, щоб краще жилося, правда? Ну так немає. Ми переходили, як Польща, подібні трансформації, можна б сказати. І це тривало роками. Тому так, коли бачиться, як у вас міняється, от хоч би таке щось, правда? Маленький садочок. Це вже справді є поступ, можна б сказати. Коли так будується багато, а справді багато, бо скажу вам, у Польщі так не будується. Напевно, бували ви не, од, не, од, не одні в Польщі, напевно, бачили, стільки не будується. Тут у вас видно, видно, щось робиться. І я думаю, що е, за недовгі роки, напевно, Польща, Україна не буде гірша, а може бідніша, ніж Польща, бо тут йде про це, правда, щоб була праця, щоб була праця. А це є цілий процес, який мусить кожна країна перейти. Але я і так кажу, дуже вдоволений, дуже ми тішимося, що можемо до вас приїхати, скажімо, ну, поділитись е, всім, що маєте ви, що ми. І дуже вдячний є, власне, для мера, бо то е, коли? В тому році щойно ми е, підписали договір про співпрацю. Так що думаю, що та співпраця буде розвиватися. Думаю, що е, Україна, можливо, що і недовго е, буде в Євросоюзі. Всього доброго.
На закінчення хотів би звернутися безпосередньо, ну, перш за все, хотілося б звернутися до нашої молоді. Ви знаєте, що ті зусилля, які вкладаємо ми особисто всі, хто, хто причетний до того всього, а особливо я хотів би зараз висловити слова щирої подяки для, для дирекції і всім працівникам комунального підприємства нашого, які, ви бачите, що кожен день стараються робити наше місто чистим, гарним, охайнішим. Але дуже прикро, коли вкладаєш такі кошти, коли вкладаєш стільки енергії, можна сказати, нервів, і це просто-напросто закінчується простим вандалізмом. То мені би дуже хотілося звернутися до того, ми, ми сьогодні працюючи, робимо це все для всіх. І ніхто не має права сьогодні його нищити, бити, ламати. Бо воно повинно стояти, бути таким, як воно є. І оце, оця поведінка нашої, деколи нашої молоді, вона просто показує те, що ми втрачаємо образ людський, розумієте? І мені дуже прикро, коли нам приходиться ремонтувати е, в дитячий цей майданчик в парку нашому, чи тут щось приходиться ремонтувати. Мені, звичайно, дуже прикро. І коли приходиш, коли ми починаємо це все робити, люди підходять і кажуть, ви працюєте, все рівно поламають. Я просто хочу сказати так. Ми робимо це все не для того, щоб його ламали. Але якщо вони його, якщо будуть його ламати, ми все рівно будемо це все будемо робити. Все рівно, як би воно не було, будемо робити. Я думаю, що прийде такий час, коли в свідомості кожної людини буде проявлятися те, що воно повинно так бути. Якщо воно зроблено, значить воно повинно зроблено, бо воно зроблено для всіх. Значить, ще раз вас всіх зі святом. Будьте всі ще раз здорові, будьте багаті і будьте щасливі. Дякую.
Дівчатка, чия то черга має бути?
Відбулося багато змін дуже е, за досить короткий час. І ну, якби подобається якби, новий стиль, нові лавочки, тому що ну, якби, давно вже потрібно було щось оновити, щоб було щось новеньке. І ну, привід, досить хороший привід, двадцять четверте серпня, День Незалежності нашої України. Правда, не річниця, минулого року було двадцять років, але все одно цього року теж багато змін, багато цікавого. Також приємно здивувало е, е, те, що буде встановлено зону wifi. Ну і, здається, все цікаво, приємно.
Все класно, нам дуже сильно сподобалося те, що тепер в міському скверику можна посидіти в інтернеті, знайти якісь ну, сайти, не тільки посидіти просто на лавочках. Є дитячий батут, як на діти скачуть, дуже приємно на це дивитися.
А знаєте, дякуючи кому це все робиться?
Е, ну, напевно, дякуючи нашому меру.
Так.
Ми йому дуже дякуємо і бажаємо йому здоров'я, щоб він і далі звершував всякі такі, такі цікавинки, щоб радував більше людей і дітей.
Ми дуже дякуємо. Дуже сильно любимо його.
Добре, дякую вам, щасливо.
Дякую, щасливо.
Дякую, щасливо.
Ну, мені дуже сподобалось. Скоро на батути маю йти. Клич. Ти скакала, давай. Чи Люся? Ладно,
Лабу.
давай.
Та не, а, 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 а ну шпагата. Шпагата сядь. То не шпагат. Ну, ну, але то трагедію все на лодку твою душу. Хай лопають. Хай лопають. Куда? Ми йдемо чергу займати. Пока. Папа. Все, погнали.